Ти вечорами звично кутаєшся в ковдру і знов, як мантру, у пітьму шепочеш тихо. В моєму серці вже давно сумує жовтень, а ти шукаєш у мені кохання втіху. Жовтнева жінка я, як ти не розумієш? А жовтень – це дощі холодні і тумани. Нічим ти душу мою грішну не зігрієш. Не тіш себе, будь ласка, зайвий раз обманом. Смішна. Ти думаєш, я здамся, відступлюся? Жовтнева жінка. Що це, вирок? Божа кара? Я поверну тебе у світ чарівний, чуєш? І розжену над головою чорні хмари. Дай руку, люба, ну ж бо швидше, я чекаю. І одягни негайно сукню найгарнішу. Я інший жовтень покажу тобі, кохана, і вже одну тебе ніколи не залишу. Мій жовтень сонячний, ласкавий, ясноокий, які тумани й дощі, ти де їх бачиш? Жовтнева жінка, кажеш? Що ж, тепер я згоден, а ще моя до днів останніх, не інакше. Пиши мені, пиши хоч час від часу. В любові є багато різних слів, яких в житті ти мовити б не смів, а написати легко, легше раз відразу. Пиши мені, який є дощ в вікні, і як у місті холодно чи тепло. А я без тебе як? Ніяк, якщо відверто. Шукаю літери в екранній купині. Іду я містом, навіть брук мовчить, а листя пише у повітрі сповідь про осінь ніжну, що кохання повна, де доля в долю щемом забринить. Пиши мені, пиши, коли є серця лихомань, коли ніхто вже не потрібний раптом. Пиши мені хоч літеру, хоч крапку, я зрозумію краще із зізнань, і у листах моїх мене впізнай. Постскриптум. Я не пишу, хоча потрібно й хочу, та літери є білими на білому папері. Вони у серці вже закрили двері, бо їх ніхто там не зустрів охоче. А ти пиши цілунками по тілу лист щоночі.